В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Тоді Він, увійшовши в човен, переплив назад. Дорогі у Христі, браті і сестри, коли ми долаємо якийсь шлях, очевидно, маємо якусь мету, чому ми цей шлях долаємо. Не може такого бути, щоб людина, яка там пропливла чи проїхала сотні кілометрів, ну хай буде не сотні, ну десятки хоча б, що вона це зробила просто так. Прийти і повернутися. Сьогодні ми чуємо, що Христос переплив човном через Генісарецьке озеро, яке, як ми знаємо із Євангелія, із історії, із теперішнього побуту, воно буває інколи дуже небезпечним, там бувають шторми, навіть є загроза життю. Воно не мале, недаремно місцеві жителі його морем називають, хоч воно прісноводне. Христос долає шлях, немалий шлях, витрачає немало часу. І от він приходить в землю Гергесинську чи Гадаринську, буквально зійшов на берег, а потім через якийсь короткий час знову повертається. Питання, для чого він туди приходить? Ні, звичайно, у нас могло скластися враження, що Христос сідає в човен і повертається назад, тому що жителі цього міста його попросили, що він пішов звідси. Але якраз ми сьогодні зосереджуємо свій погляд на тій події, яка відбулася, і, очевидно, для неї Христос сюди прийшов. Одного разу у Назарецькій синагозі Христос озвучив свою місію. Він зацитував слова пророка Ісаїї, які на всі 100% адресовані саме Христові, його вони стосуються. Дух Господній на мені, Він послав мене благовістити убогим, зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, визволити змучених на волю. Христос приходить сюди, в цю гадаринську землю, землю, яка серед ізраїльтян, серед благовірних іудеїв мала не дуже добру репутацію через те, що ця земля була більш населена язичниками, і навіть те, що тут, на цій горі, куди Христос причалив, паслося стадо свиней, воно вже свідчить про те, що тут не іудеї жили, іудеї свиней не тримали. Христос приходить адресно. Він добре знав, хто там живе, він знав, хто там потребує його присутності. Він прийшов не просто, щоби себе показати. Як він каже, звільнити змучених на волю. Двоє біснуватих людей, які його зустріли, були у страшній неволі. Жахливий стан, коли людина одержима злим духом. Нам деколи важко це собі уявити, але десь час від часу, особливо у святих місцях, ми десь таке можемо побачити. Напевно, моторошно нам стає, коли ми ззовні це спостерігаємо. А уявіть собі стан людини, яка сама це переживає. Звичайно, ми розуміємо, що ось ця неволя, вона не випадково виникла. Ну, не буває такого, що людина лягла спати, а прокинулася вже біснуватою. Якщо фізична неволя часто буває без бажання на ту людину, найчастіше воно так буває, от ми дивимося на наші східні і південні терени нашої української землі і розуміємо, скільки людей там зазнали неволі, не бажаючи того. А от неволя духовна, вона найчастіше виникає через вільний вибір самої людини. Особливо тоді, коли людина вважає, що вона хоче бути абсолютно вільною. Тобто вільною від будь-яких зобов'язань, від будь-яких обмежень, від будь-яких законів, заповідей і так далі. Хочу жити, як хочу. От тоді найчастіше приходить неволя. Парадокс, правда? Бажання волі приводить до неволі.
Але так воно в духовному житті є, такі закони духовного життя. І навпаки, по-справжньому вільна людина та, яка обмежує себе Божими законами. Оце справді вільна людина. Отже, Христос приходить, щоб цих людей звільнити. З якої причини вони стали невільниками, ми не знаємо. Але, очевидно, це був їхній вибір. Звернімо ще одну увагу. Буває так, що людина робить якийсь крок, можливо, вона до кінця не усвідомлює, що буде внаслідок цього кроку. Але це буває, власне, через байдужість, легковажність. Коли тобі кажуть, не йди туди, там небезпечно, не роби цього, бо це недобре. Ти кажеш, та що мені це? Я вже 100 раз таке робив. В результаті ось таке теж може бути. Коли людина там захоплюється якимись різними забобонами, якимись там різними народними віруваннями і каже, та ні, то в цьому ж нічого поганого немає, я ж не служу дияволові, я ж не йому молюся зараз. Я ж не до нього звертаюся, не в нього шукаю допомоги. Ось я до якоїсь там людини пішов чи пішла, яка там щось допомагає комусь навіть. Навіть іконами якимись там вона може себе прикриває, свічки світить, молитви якісь каже. Тобі кажуть, не йди, не роби, це недобре, це небезпечно. Та ні, та чому? В будь-якому випадку, ось така неволя, вона приходить через певний крок людини. Це обов'язково є наслідок. Буває, до речі, так, що в неволю попадає не сама людина, яка такий крок зробила, скажімо, її діти. Коли це відбивається десь потім. Не тому, що Бог карає дітей за батьків, а тому, що, скажімо так, послаблюється духовний щит, який був у цій сім'ї. Немає захисту, а вражається в сім'ї той, хто слабший, той, хто легше піддається цьому. Ось тобі і результат. Отже, Господь приходить звільнити ось цих змучених людей на волю. Очевидно, Він бачив їхній стан, їхню можливість, їхні потреби. Хоч розуміємо, що таких людей у світі є безліч, і не всіх, напевно, Господь приходить звільняти. Вірніше, Він приходить до всіх, але не всі можуть сприйняти це звільнення.
Господь тут за такий короткий час, буквально лише зійшовши з човна, звершує свою місію, щоб потім повернутися назад. Щоправда, ми можемо сказати, що Господь приходить дати звільнення не лише цим двом біснуватим. Як ми чуємо з Євангелія, жителі Гадаринського краю, вони теж були залежні. Вони теж були в певному рабстві. Бо ми почули, як вони, втративши своє майно, прийшли до Христа і сказали: «Іди від нас. Нам неприємно втрачати наших свиней, наші гроші, нам це дуже недобре. Якщо ти будеш тут, нам, напевно, прийдеться ще більше втратити». Це теж неволя. І це теж свідома неволя. Це теж людина сама в певний час вибрала певні цінності, якими почала керуватися, які стали для неї першочерговими. Кому там цікаво, що якісь там біснуваті люди стали здорові? Кому там цікаво, що до когось прийшов Господь? Кому там цікаво, що Господь дає свою руку допомоги? Ні, у нас є дуже важливі повсякденні речі. Ми не можемо від них відмовитися. Ви можете сказати, ну, якщо у випадку з біснуватими, то прихід Ісуса Христа в Гадаринську землю цілком виправданий, тобто шлях, який Він подолав, абсолютно справедливо подолав, то в відношенні до гадаринських жителів безрезультатно, так? Він прийшов, а вони йому сказали: йди геть. Але, мабуть, ні. Бо все-таки те, що сталося, та подія, яка відбулася, вона точно не залишить їх байдужими. У інших євангелістів ось ця розповідь, вона прив'язана до одного біснуватого, і там є таке продовження, може ви пам'ятаєте, у євангеліста Луки, де ось цей біснуватий потім підходить до Христа вже після зцілення і просить, щоб іти за ним. Господь що йому каже? Повернися додому, до своїх, розкажи, що створив тобі Бог. Тобто Господь залишає ось цих людей, яких звільняє від рабства диявола, як свідків, як свідчення. Ось ці люди будуть завжди тут ходити перед очима гадаринців, які сказали Христові: йди від нас. Вони будуть дивитися і згадувати, що сталося. І це однозначно змінить їхнє життя. Заставить якийсь певний момент, коли вони відчують, можливо, якусь більшу прикрість, якусь страшнішу втрату, ніж свиней. Вони точно в такий час зможуть згадати це.
Отже, Господь недаремно приходить. Ось цей шлях, який Він долає, він абсолютно справедливо подоланий. А тепер подумаймо, Господь приходить так до кожного з нас. Він долає таку величезну відстань між небом і землею. Справді, відстань величезна. Не тому, що Він так далеко від нас, тому що ми так глибоко від Нього впали. Так далеко ми від Нього віддалилися, а Він приходить до нас. І ми часто йому кажемо, йди від нас. Бо нам з тобою треба буде щось змінити, нам з тобою треба буде від чогось відмовитися, сказати, я цього не хочу, я готовий без цього жити. А ми не хочемо так. Але Господь все одно приходить. Він приходить і серед нас залишає безліч свідків, на яких поклав свою руку, яким дав свою благодать, яких звільнив від якогось рабства, дав їм те, що їм так треба було в той час. А ми того не помічали, але щось інше було треба. Господь каже, ось дивись, я тобі його лишаю, а ти живи, як знаєш. Побачиш, зрозумієш, звільнишся, станеш вільним. Ні, залишишся рабом своїх пристрастей назавжди. Не до смерті, а навіки. Нехай пришестя Христове до нас завжди буде з результатом. І навіть якщо це лише мить, лише коротенька зустріч, і, можливо, зустріч, яка зараз нічого не залишила для нас, нічого не вирішила в нашому житті, можливо, навіть забрала в нас якісь матеріальні цінності, позбавила нас якихось речей, які нам дуже важливі. Не відмежовуємося від Христа. Шукаймо Його, бо Він приходить до нас, щоб потім, сівши в човен, переправитися туди, до свого краю, і нас там чекати. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!